Починався прекрасний день. Маленький хлопчик хотів іти в школу, яка знаходилась на Луганськ. Він їхав, він їхав до великої школи Луцька. Там жив його дядя. Та невдовзі він побачив знак на дорозі і вискочив дядя міліціонер. Ой, красавець, покажи документи. Какой красавец, ага, значит, Вась какой красавец. Приезжай. Він поїхав до Луцька. А оказалось, що сьогодні вихідний. Він возвращався назад. Стой, Вась, какой красавец, кто такой? Иди сюда. Э. Після цього він їхав далі. Маленький паровозик обідався на те, що він зря поїхав в школу. Він поїхав домой. А де іменно його ждав дядя Борис. Мені таксі. Він постояв на вулиці Дніпропетровськ і сказав: "Піду я сам в дом". Він зайшов в дом, біля нього появився дядя Мінют. І вони почали говорити. Скільки годів не бачився. Машину. Скільки годів не бачились. Ні, ну надо же. Дуже було красиво. А чого ні? Дуже було красиве сонечко, але вони не замічали, хто за ними стежить. Ха-ха-ха. Вони думають, що без мене вони не будуть гарні. Ха-ха-ха. Я їх обманю. Він сьогодні не прийшов на урок, і він получить двойку. Ведь я ж вмію закривати школи. Ха-ха-ха-ха! У-ха! Молодой чоловік, вам допомогти? О! Стой, Я за ним. А, спасите! А, помогите! Я тільки озвучу мультик. А, стоять, стоять! Выезжай!
Стоять!
А, простите!
Стоять! Стоять!
Предъявите документы! Оп! Опа! Па! Ну что, первый сериал окончен. Подписывайся на мой канал, ставь лайк и комментируй. А с вами был Бричук Богдан и пока-пока.
Матвей!
Перший серіал.